Здоров, друзі! Вітаю в себе на каналі. Сьогодні ми знову граємо за родину Опанасенків Sims 4. І зараз я вам покажу, що я роблю із бджолами для того, щоб вони були спокійними і нормальними, коли ви до них підходите. Значить, беремо Лесю, проводимо її до вулика. Дивимося зразу, що написано, що вони, мабуть, якісь чи неспокійні, чи роздратовані. Ну, червоним щось написано. Нам треба їх якось заспокоїти. І для того, щоб якось з ними чи пов'язатися, я не знаю, що це означає за якесь дивне єднання з бджолами. Ну, воно тут є, ну і ладно, або там продати мед, або зібрати, мабуть, воск, або зібрати мед. Нам, значить, треба натиснути оце. Нам треба їм щось дати, походу. Я напишу, що це означає українською. Короче, ми платимо за це 15 симолеонів. От що діло. Ось. Леся закинула <laughs> 15 симолеонів бджолам у вулик. І тепер написано, що вроді все нормально і вони якісь не злі. Ну, як мінімум, червоного вже нічого не написано. А тепер давайте якось зробимо оце ось. Bond with bees. Не знаю, пов'яжемося з ними. Чи що це? Я не знаю, що це за єднання таке. О, підождіть, у нас іще тут в когось день народження. В когось... А, ні, це не день народження. Я кожен раз думаю, що це день народження, а в них і досі love day. Окей. Бджоли. Єднання з бджолами. Нормальне. Ніхто нікого не вкусив і не вжалив, і все добре. Да, ось бачите, тепер написано, що вони спокійні. Треба закидати гроші в бджол. Таке собі задоволення. Ну, зараз побачимо, що ми продамо тут мед чи ні. Красива баночка. О, ні, вони на неї напали. Все дарма, люди. Плюс 54 симолеони. Треба було зразу ото робити. Не треба було з ними гратися, то заспокоювати їх треба було зразу продавати мед і не паритися. То я з ними щось почала, тут якийсь двіж, ти ба? Бідна Леся. Вибач, Леся. Я думала, я вже поняла, що зробити з бджолами. Ж-бж-бж. Сама вже як та бджола. Куди його діть, га? Коровиська вже знову требують щось. <laughs> Біля коровиськ полеж. Так чекаю, коли Василина вже підросте. Мені так хочеться подивитися, яка вона буде, на її світле волосся, одне єдине світле волосся на всю родину. Тому, да, дуже хочеться, дуже. Ой, він несе як дитину цю собачку. Що це таке?
О. <laughs> Опанасенко, Опанас дуже щасливий. Оце мені подобається. Класно. Класно. А куди його поставити тепер? Ось, можна притулити кудись біля компа. І спатунькать. До речі, мої діти щось не хочуть спати у себе на нормальних ліжках. Вони мостяться десь на якихось диванах. От для чого? От знову. А, це ж, мабуть, вони бояться всяких монстрів нічних спить, так? Одна Василина нічого не боїться, і вона спить там, де треба. Я їм робила, наче срок життя середній, нормальний, але вони живуть дуже довго. Знаєте, вже хотілося б якихось цікавих двіжух там, ну, щоб хтось уже підріс, чи то вмер, чи то ще що-небудь. Ну, не вмер, ладно. Ну, щоб що-небудь мінялося. А поки що міняється те, що в Опанаса тільки дівчина знайшлася. І він їсть йогурт, як і раніше. Фу, він п'є водичку. Треба щось сказати, щоб не пив. О, давай пограйся з ним. І 700 грам треба. Ой. Ой. Що це поламалося? О, а воно з лимончиком риба, прикольно. Ну, це ж знову ж таки Олег буде робити. У нас Олег робить всі ці штуки, ремонтує поламані, того що Опанас не любить ремонтувати нічого. О. Інстаграм включився. Собачий. Ой, ой, що це? А якось би це його. Ладно, пес біля смітника. Портрет. О, да. Я знову натисла. А, тут можна щось міняти. О, можна ж міняти щось, а то я щось між ногами тими поставила ту камеру і все. А чи ні? І цей буде. І оцей. Все пофоткали. Нам не жалко. Всі похлопали. Кажуть, класний. Класний пес. Ого, Олешка, ти животика собі наростив. Ну, я не знаю, такий просто добротний дядько. Вон Олег накачані ногешки, чи той Опанас теж. У нього такі накачані ногешки, але однакові із Олегом. О, чорт! Опанас пішов, кинувся знову коровиську в рота, походу. Вроді ж спали, всі спали. А ще він боїться їх кормить. От чом прикол. Він, значить, їсти торт не боїться, а кормить їх боїться. А, хотіла сказати, у мене на ось цьому столику постійно зникають усі речі, які я ставила. Не знаю, чи то, як я з гри виходжу і заходжу, чи що. Чи то того, що малий лягає спать на ліжко. Я не знаю. Але прибирається і стільчик, і ноутбук, ну, комп'ютер, цей принцесячий будинок. Я кожен раз усе це ставлю назад.
Ну, я сподіваюся, щось у них в родині поміняється і всім буде по кімнаті, і не треба буде городити оцю всю штуку, може воно через це щось не робить. Ой, пес знов якийсь грязний. Пес, ти теж коровиськам кидаєшся в рот, чи чого ти такий грязний, га? Вона пішла щось робити. Вона пішла, вона побігла їсти торт. Вона просто не пішла, а побігла. От вона впевнена. От вона впевнена в собі, вона пішла їсти торт. Я навіть не хочу їй нічого обламувати. Ну, подивимося, Леся. Ну що? На що тобі це здалось? Значить, вона не вмре, правильно? Не вмреш? Ні. От діло в тому, що вони постійно залазять в рота і ніколи не вмирають від цього. Мабуть, через те, що не впевнені в собі. Леся, ну це твої були корови. Ти повинна була знати. Ти була оце така голодна, що взяла торта. Чоловік наготовив, а ти не хочеш. Взагалі, позви усіх. Не знаю, нормальне наготовлене он десь. Що не так? Ну просто. О, Каорі дзвоне, Каорі дзвоне. Що-що? Що-що? Ти щось балакаєш про Боба Панкейка, що ти хочеш із ним дружити, чи що? А, вона хоче бути з Бобом Панкейком більше, ніж друзями? Ні. Ні, я просто скажу, що ну я не впевнений. <laughs> Хай робить, що хоче, але ну я не впевнений. І треба її запросити на побачення. Можна було б ще песа нашого взяти, Орландо Орландовича, на це побачення, да ж? Блін, а Орландовича що, не можна з собою взяти на побачення? Без Орландовича цей раз. Fuck, що це за погода? Дощ? Ну і куди ви скажете нам діватися? А, тут є якесь... Це що, туалет? Нам ховатися в туалет? Нам ховатися в оцей передбанник. Та чого? Та за що? Ладно, ну можливо, не таке вже буде галіме в нас побачення. Щас тільки цю дівку знайдемо, де вона є. Що, ти сів не з той дівкою? Це не та дівка. Fuck. Так, побачення вже проходить галімо, по-моєму. О, а хто це така? Вона виглядає, як наче працівниця якоїсь кафешки. О! Тут їсти дають, походу. Тут щось є? Тут щось продають! Ура! Ми можемо таке щось поїсти. Ось вона! Давай! Бери її на руки! Давай про марсіанів якихось жарти теж розказувати. Якась дівка романтична прийшла, вона залицяється до Панаса, непогано. Ладно, ми не дуже наполягаємо на наших романтичних цілях, того що ми просто з Каорі дружили, ходили в один клуб, і ну, якщо в нас щось буде більше, то хорошо, а як ні, ну то ні, то знайдемо ту дівку, яка тільки що була десь тут і ділась. О, можна попросити бути дівчиною, слухайте, давайте попробуємо. Ну, давайте попробуємо, а чо ні? Так, вона вже погодилась. Так неочікувано, oh my God. Фоткаємося в Інстаграм. Давай, покажи їй мускули. Ви ж саме на цьому й зійшлися.
О, ні, ніяких пропозицій. Ні-ні-ні, давайте підождіть трохи. Такий поцілунок під дощем. І та стоїть, дивиться. Та що ти стоїш? Прям ти стоїш перед носом, ти стоїш як третя лишня чувиха. Фу. І вона ще й хитає головою на нього. А це їй ще й хрестик, каже, ні. Чого ти стала? Чого ти приперлася? Чого ви взагалі на нас дивитеся і хрестики оце свої червоні показуєте? Ідіть од нас геть, чуваки. Нормальні? Ні, не нормальні. Ми теж вас не любимо, де все. Ще цілуємося під дощем. І що ви нам зробите? Нічого. Не нравиться, не завідуйте, йдіть отсюда. Яка карга сміється з нас. Чого ти смієшся? Тобі завидно? Поцілуйся з оцим кренділем. Ви такі два злі. Угу. Один одного самі не любите. В Опанаса зовсім настрій зіпсувався. Та йди одних, іди туди. Ідіть удвох, отуди на лавці сядьте вдвох. Не треба з ними тусить. Прийшли тут в шахмати вони граться. Шахи їх цікавлять. Нічого вас не цікавлять шахи. Ви прийшли дивитися, як ми з Опанасом цілуємося отута. Всі з Каорі. Сядьте, будь ласка, в оцих квітах на лавочку і не переживайте. Гляньте, яке найкрасивеньке сердечко отута. Nice. Така симпатюлька. <laughs> Загалом, да, пройшло наше побачення дуже успішно, не знаю, хотілося б з нею разом уже жити. Але для цього нам треба вже Опанаса, значить, кудись випроваджувати з дому. І що це буде, га? Так не хочеться випроваджувати його з дому, але в нас вдома вже всі живуть, собаки, четверо дітей, Опанас із Олегом, і Леся, і всі. Ми не потягнемо ще й Каорі. Ну, пес взагалі буде в шокові тоді, якщо ще Каорі буде в нас жити. Сподіваюсь, наступне побачення пройде не під дощем. Жовта позвонила, жовта дзвоне. Да, пішли. Кудись ми йдемо. Ми кудись йдемо з Орландовичем малим і Олегом. І що це треба? Треба кидати пелюсточки? А як це робить? А як це робить? Викиньте зонтики, кидайте пелюсточки. Oh, no. Олег, ти дуже злий якийсь. Чого? Він дуже злий, а чого? Йому не подобається... А, він дуже ревнивий, йому не подобаються всякі хтиві приколи. Оце так новина. А хто таке знав? Та ніхто не знав такого. Ой. Вау, Олег, я не знала такого про тебе. Що ти оце так можеш розпереживатися. Ну, покидайте один на одну пелюсточки, будьте хорошими, будь ласка, будьте добрими, любіть один одного завжди. Він на неї наїжджає. Він на неї наїжджає.
І на нього не діє. О Боже, на нього нічого не діє. Дуже погано. Ну і ти з якоюсь дівкою побалакай, ну нічого ж страшного тут немає, ну що тут такого? Покидайте пелюсочки тож. Ну що це таке? Ой, дівка чуть не впала ззаду. Ні, побіг кудись, побіг. Сердитий і дивиться на Лесю ззаду. Дуже підозріло. Ой, ти не так кинув пелюсочки, ну Олег. От і тепер вона на тебе хтиво дивиться. І що тепер? Йому не нравиться, йому взагалі не нравляться хтиві люди. Bye-bye, каже. Ладно, скоріше б уже кінчилась ця вечірка і на цьому bye-bye. Ідіть нянчить дітей, бо ви щось зовсім розізлились. Ні, ну Леся як була спокійна, так і є, а Олегу щось не хвата. Йому просто не хватає, що його дитина ще жодна не виросла і не оженилася. Він цього б дуже сильно хотів. Хай вже якийсь Дімон виросте, чи я не знаю, і жениться. Все, побіг додому. Він дуже злий, побіг додому. А Леся пішла в якийсь другий бік. Да, і якась така дуже розпачлива романтична вечірка получилася. Ну нічого, буває таке. Дякую, друзі, за перегляд усім. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, можете мені кинуть п'ятерку якусь на картку, якщо у вас є п'ятерка і ви її щось не відправили в якийсь там фонд для того, щоб у нас получалося краще <clears throat> знищувати окупантів. От. Бажаю вам хорошого дня. Всім па-па!